Всім привіт! І вітаю вас на каналі AnStav. Ось і підходить до завершення наш шостий тиждень на нашій будові. В минулому відео ми почали заливати другу частину нашого будинку. За цей тиждень було зроблено, я б сказав, дуже багато роботи. В п'ятницю ми якраз залили цей бетон, в понеділок зняли опалубку і почали засипати все землею. Отримав я на початку тижня ось таку техніку. Вона дуже і дуже нам допомогла, прискорила нашу роботу. Пізніше на каналі про цю техніку зніму огляд. І ось, як ви бачите, наша будова дуже помінялася із останніх наших відео. Також, як ви замітили, в нас пішов сніг, і це дає тільки плюси роботі на екскаваторі, тому що в екскаваторі тепло і приємно знаходитися. Вся повністю ця територія закидалася землею. Як хочете побачити, як вона виглядала, то в посиланні є попереднє відео, заходьте і дивіться. Таку землю з мусором, з будівельними відходами ми давали на самий низ, після чого даємо геотекстиль 15 см від краю бетону. Ось тут де бетон і ось такий де геотекстиль. Ми даємо геотекстиль і після чого даємо вже нормальний гарний камінь. Вся каналізація повністю також закопується. Ми даємо на каналізацію спочатку пісок, а потім її закопуємо. Тобто все це повністю всі труби у нас в піску. Наша шахта ліфта вже розібралася. Всередину земля не дається, тільки зверху. Зараз у нас якраз йдуть завершувальні роботи по ввезенні землі. Працюємо в два екскаватора. Один ось такий маленький розрівнює цю територію. Я на цьому великому вожу матеріали. Ось так ми починаємо. Тут у нас висипається мусор, закидається спочатку мусор, потім 15 см від верху дається геотекстиль, і після чого дається камінь. І тоді у нас, виходить, роботи по фундаменту будуть завершені. Ось таким вібратором це все проходиться. Так що виходить ось така робота. В зимі працювати не дуже приємно, але на екскаваторі це робити набагато приємніше, ніж на вулиці. Так що навіть в такій роботі, як у мене, є свої плюси. Давно на каналі не виходили відео уроки по певних етапах роботи. Но останнім часом ми нічого такого не робимо, тому просто стараюся зняти будову, показати, чим я займаюся. Надіюся, скоро наші відеоуроки знову будуть актуальні, появиться більше такої майстерської роботи після того, коли ми вийдемо з фундаменту. Також, якщо у вас будуть якісь питання по роботі чи по моїй діяльності, пишіть в коментарях, буду радий прочитати і дати на них відповідь. Так що не пропускайте наступні відео. Ця будова тільки починається, скоро буде дуже і дуже цікаво. Плюс Якщо ви плануєте будувати свій будинок чи купляєте будинок і хочете там зробити деякі ремонти, тоді цей канал вам буде корисний, тому що технології на цій будові також актуальні і для маленької будови. Тож, по-любому, інформація на цьому каналі буде для вас корисна. Надіюся, відео було для вас корисне. Якщо так, не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!